500% мита на російську нафту. Американські сенатори готові проголосувати за розгромні санкції проти країни-агресорки. Як повідомив соратник Трампа, республіканець Ліндсі Грем, понад 7 десятків його колег ладні проголосувати за нові обмеження проти Москви і країн, що її підтримують. І станеться це тільки якщо Путін продовжить уникати серйозних перемовин про завершення війни. Тоді мита у 500% можуть запровадити на імпорт із тих країн, які купують російську нафту, нафтопродукти, газ чи уран. Сенатор Грем наголосив, що для Путіна було б дуже великою помилкою намагатися обдурити Дональда Трампа. Саме тому і з'явився цей санкційний проєкт. За словами політика, запустити обмеження можуть, коли президент США дійде висновку, що мирні переговори зайшли у глухий кут.
And the less lives to be lost. It is my belief.
І тоді Москві доведеться обирати – погоджуватися на мир або чекати, що її економіку розчавлять. Раніше Дональд Трамп вже критикував російські обстріли України і визнавав, що Путін може хотіти надурити його. Утім, поки що президент США певен, що очільник Кремля таки хоче завершити війну.